Привіт, друзі! На огляді черговий девайс з піднебесної країни. Ми позиціонуємо себе як інтернет-магазин електрообладнання. Ну, годинник теж ж можна назвати електрообладнанням, тим більше ми будемо розширяти асортимент, тим більше це, на мій погляд, дуже цікава продукція, дуже цікаве те, що в принципі потрібно кожній людині, і воно дійсно заслуговує на повагу. Ну, от, наприклад, хоча б цей екземпляр, який, можна сказати, мене здивував. За невеликі гроші отримуємо кучу безлік функцій, які не знаю, звісно, як вони, наскільки вони, як сказати, правильно, коректно працюють, але функціонал реально дивує і вражає. Ну, по-перше, сам годинник постачається в такій коробці, виглядає отак масивно, дорого, багато, зручний, приємний на дотик ремінчик. Великий екран, великі букви. Мені з моїм не дуже гарним зором все видно, все зрозуміло. Ну, стосовно зрозуміло, коли треба все-таки вникати, бо функцій досить багато і як вони працюють. Ну, по-перше, от зарядка ось така, нема самого блоку живлення, є просто зарядка. Здавалося, і тут два кінчики. Як не переплутати? Воно само примагнічується, буквально в сенсі слова. Я боявся переплутати. Якщо попробуйте іншим боком, от воно просто не дає. Тобто магніт не дає поставити зарядку неправильно. Тобто автоматично воно магніт примагнічує тільки в правильному положенні зарядний шнур. Перша деталька приємно здивувала, я, в принципі, такого раніше не бачив. Далі вони підключаються до телефону, так як я на телефон знімаю, я підключив до планшета. Дуже просто підключаються. Насправді є така інструкція до годинника, тут є QR-код, скачеться QR-код, сканується QR-код, вискакує посилання на програму для Android, для iPhone. Я в мене Android скачав, називається Hiveage Plus, запустив, під'єдналися часи. Ну, відповідно, треба включити на планшеті або телефоні, як це <laughs> забувся, не інтернет, а Bluetooth, і миттєво підключається годинник. Сам годинник вражає не тільки зовнішнім виглядом, а й коли ви включаєте, ну от настільки все гарно. Він має дві кнопочки. Я розповім те, що я дізнався, бо, в принципі, функціонал, кажу, дуже багатий і, можливо, я щось не розкажу, не встигну, або я його ще не вивчив той функціонал додатковий, бо функціонал дійсно багатий. Дві кнопочки — це типа вмикання екрана і нібито возврат, тобто, ну, захід в меню керування і вихід з меню керування. Кнопка нижня — вимкнути живлення. Ну, наприклад, на ніч, якщо хочете зекономити заряд батареї, он до заряд батареї показується вверху, показується мій пульс, показується час, показується тиждень і Налаштовується час, до речі, от коли він вмикається, там 15 секунд, 30 секунд, хвилина, як вам зручно. Ну, попробую, по-перше, виключити, як він швидкість виключить. До речі, є російська, дуже, ну, на мій основний недолік цього годинника, що немає української мови. Російську ставити не дуже хочеться, взагалі не хочеться, але все-таки варто признати, що, ну, для мене особисто російська все-таки легше дається для розуміння, ніж англійська. І показую час, як він швидко вмикається. Натискуємо і затискуємо нижню кнопку. Ну, це вібро. Тут вже теж він показав зараз, що включимо, все, годинник вмікнувся. Тобто дуже швидко вмикається, фактично лічені секунди. Ну, можна керувати. По-перше, можна міняти циферблати, кому як подобається. Ось під старовину, ось такий циферблат, ось такий циферблат електронний. Ну, мабуть, це і за замовчуванням, ну, для мене особисто саме краще. Показую, скільки кроків зробив я. Я тільки включив, сижу, я фактично не крокую, тому 35. Ходив за планшетом 35 кроків по хаті. Показує пульс. До речі, він вимірює навіть кров'яний тиск. І все це можна робити як з цього, так і з додатку. З додатку, ну, безумовно, на такому величезному екрані, як планшет, порівнюючи з телефоном, набагато зручніше. Наприклад, давлення. Ну, для того, щоб поміряти тиск, треба, відповідно, звісно, вдягнути на руку. Ну, давайте потім я вже буду вдягну на руку, покажу. Давайте я ще раз скажу, що мене вразило, особисто мене. Ну, по-перше, от таке налаштування є. А є ще от таке налаштування. Що тут можна зробити? По-перше, можна відповісти на телефонний дзвінок. Тут є як динамік, так і мікрофон. Тобто, коли вам дзвонять і ви під'єднані до телефона, ви можете, якщо, наприклад, ви їдете велосипедом, машиною, ваш телефон лежить в бардачку або в сумці. Незручно лізти за кермом машини до бардачка, виймати телефон, можна створити аварійну ситуацію. Куди зручніше піднести руку, відповідати телефоном. Зручно, дуже зручно. По-друге, керування телефоном музикою або Ютубом. Ви собі можете, дійсно, це реально. Зараз я вам покажу на Ютубі, наприклад, включу. Ютуб – це мій планшет моєї дитини. І YouTube тут ролики, які дивиться моя дитина. І зараз я вам покажу, як керувати музикою. Дивіться. Мабуть, треба запустити. І ми музику чуємо не на планшеті, ми музику чуємо на годиннику. Звідси можна нею перемикати, наприклад, наступний трек. Так само любий, не тільки YouTube можна перемикати, а будь-який музичний програвач. Тобто ви собі включили музику. Мабуть, громкость, не знаю, де регулюється.
Це звучить годинник, це не звучить планшет. Можемо, дивіться. Наступне ввімкнути. Це звучить ще раз годинник. Наступне переключили. Ну, ось такий. Ну, мене вражає такий функціонал. Далі йдемо до самої програми. Давайте поміряємо тиск, кисень. Ще по менюшки може пройти спочатку. Налаштування. Налаштування тут теж. Установіть, наприклад, язик, мову, назад повернутися. Установити годинник, якщо ви хочете підкоригувати. Установити, що ще тут можна, дату встановити, коригувати. Час підсвітки, от про те, що я говорю, 15 секунд. Давайте хвилинку, щоб не виключалося добре. І назад повернув. Время, час, время возврата. Не знаю, що це таке. Це, мабуть, недосконалий перевод, можна теж перевірити. Так, далі вертаємося в меню. Музика керування, QR-код, мабуть, щоб підключитися. Ліхтарик, тобто просто він отако буде світитися. Це, мабуть, пошук, я так думаю, телефону, ну або планшета, перевіримо. Начать. Да, тобто знайти телефон. Тобто, якщо ви хочете знайти телефон, можна знайти його за допомогою цих. Тут стиль, мабуть, переключатель стиля, ну, цього на налаштувань всякі три стилі. Ось такий стиль, наприклад, у нас за замовчуванням. Тобто, щоб зайти в цей стиль, треба знизу отако. Ось він стиль, цей, так сказати, що тут є. От здорово, наприклад, ЕКГ. Ну, мабуть, щоб ЕКГ зняти, треба все-таки вдягнути на руку. Давайте вдягну на руку, заберу я з-під телефону, з-під зйомки, вибачайте трошки. До речі, навіть от на руку вдягається, ну, як пояснити, ой, зачепив. Не один, так сказати, оцей запасний, куди ремінець запихується, а два. Тобто, щоб він не шатався, плотненько сидів, один можна туди, один можна туди посунути. Ось так на руки він виглядає. Ну, як на мене, дуже класно. Дивіться, натискуємо, прекратити, пішло ЕКГ вимірювання. Ну, безумовно, що дорогі прилади там в лікарні, мабуть, цей годинник з ними не порівняється, але в цілому давайте прекратити, бо дуже довго ми будемо це знімати. Прекратити измерення, назад повернемося. Давайте, що він ще вміє. Дивіться, пульс. Пульс як звідси, начать измерення. Тобто можна з телефона, з планшета. Ну, так само все це можна робити на годиннику. Не знаю, ще раз. Ну, минулий раз я міряв, був 90 в мене пульс. Зараз поміряємо, скільки зараз. 10 хвилин назад воно пише, до речі, ось написано, 10 хвилин назад був 90, зараз 82 пульс. Ну, все супер. В принципі, я думаю, що так і є в мене пульс такий. Давлення, пульс, кисень можна. Я, до речі, ще кисень не міряв. Це рівень насичення киснем, крові киснем. Скільки це, як почалася коронавірусна епідемія, то всі почали купувати вимірювачі для того, щоб виміряти. А от бачите, можна не окремо не купувати, в годиннику ця функція є. 95%. Це, до речі, трошки мало, має бути 96. Не знаю, наскільки правильно, чи я Малий такий в мене відсоток пульс, що ще сон. Ну, сон я зараз не засну. Ось бачите, який екран, до речі, самого, як сказати, додатка. Багато що є. Тут 57 шагів. Я руками махаю, трошки вдягаю, тому воно рахує за шаги, бо я знімаю. Ну, ось такий годинник, як на мене, дуже багатий функціонал. А, до речі, фотоапарат, дивіться, знімати фото і відео. Тобто можна і фактично і відео знімати, начать, і воно буде знімати, пішла зйомка, дивіться, бачите? Ну, ось такий, так, назад повернемося. Фактично, я не можу ще уявити, що можна погоду. Ні, це кисень, я переплутав просто. Як, де тут десь є і погода, я бачу, що погода є. Просто не пам'ятаю. Телефонна книга, мені ніхто не телефонував. Якщо буде телефонувати, то воно набирати можна і зателефонувати. Ну, у мене сімки немає на планшеті, то я, відповідно, не зможу. Twitter, як я розумію, Viber, Facebook. Це не знаю, зелений. Давайте подивимося. Те, що я не знаю, будемо натиснути. А, QR-код, щоб під'єднати щось. Секундомір. Це, мабуть, смс, як я розумію. А, стиль перемикати. Ось такий ще може бути стиль. Ну, ось таке в мене враження дуже позитивне. Я би сказав, здивований за такі гроші, такий функціонал. Знаєте, коли там за величезні гроші від всяких відомих компаній, Apple, і тоді не дивує, коли там функціонал, там, а коли за такі малі гроші китайці змогли зробити стільки функцій в такому гарному оболонці, в такій гарній, мене це дивує. І дитина побачила, до речі, цей годинник, побачила можливість слухати музику на годиннику, керувати музикою з годинника, відповідати на телефонні дзвінки з годинника. Сказала: "Я собі, папа, теж такий хочу". Чесно кажучи, я теж хочу. Мені вже скоро 50, а от таку цяцьку я собі хочу. Так що, хто хоче теж собі таку цяцьку, може перейти за посиланням під даним відео і купити його, придбати. Ну, на цьому я не буду більше затримувати вас себе. Всім скажу гарного дня. До зустрічі на моєму каналі. Ставте лайки.